Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 5 грудня, і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. Сьогодні, знову ж таки, на жаль, не вийде зовсім повний огляд, але найголовніші новини і одну навіть цікаву я сьогодні викопав, тому що, знову ж таки, я в дорозі і довга дорога аж в Каліфорнію. Але по порядочку, як завжди, стараюся із української теми, і українська тема є одна велика новина, розказується про те, до речі, деталі зустрічей між американською делегацією, де Віткофф, де, до речі, зять Трампа, який абсолютно не має ніякого досвіду в цих справах, що він там вирішує, стоїть величезне питання. Але говориться, знаєте про що? Що на фоні оцих переговорів між американською і українською делегаціями повідомляється про те, що росіяни ударили по житловому будинку в Дніпропетровській області, де загинув 12-річний хлопчик. І якраз оця паралель проводиться, що українці ціляться і попадають по військовим цілям, в тому числі згадуються нафтопереробні заводи, які під час війни вважаються військовими цілями. Росіяни ж луплять по цивільним, по будинкам, де живуть люди, багатоповерхівки і так далі. Тобто це взагалі не військові цілі, тут йде мова про терор, залякування громадян. От якраз і розказується така, ну, від цього відштовхується і розказується трошечки ширше про, повторюється, можливі переговори, що росіяни, що було до цього і так далі. Тобто тема переговорів, тема обстрілів є на американському просторі. А на американському ж просторі чи американські новини сьогодні розпочну із новини, яка буде стосуватися виборів 26-го року, наступного листопада, через рік, коли будуть проміжні вибори, як тут вважається, коли повністю буде переобиратися Палата представників США, це, якщо ви хочете, нижчий парламент. А серед сенаторів буде переобиратися третина. Президент не буде переобиратися в 26-му році. Але Трамп розуміє, що він втрачає популярність навіть до того, коли ще були якісь сподівання, що Трамп якийсь чарівник і зробить американців багатими, і бла-бла-бла, далі по списку.
Навіть при цьому всьому республіканці мають всього-навсього 4, тепер 3 голоси переваги в Палаті представників. Як ви розумієте, що це зовсім нікчемна перевага, і почалася оця така тенденція перемальовування карт. Все розпочалося із Техаса, і якраз знову ж таки розпочну саме з Техаса сьогодні. Верховний суд США розглянув це питання, чи легітимно взагалі перемальовувати карти саме зараз, посередині, тому що зазвичай це відбувається кожен 10 років, залежно від того, як люди перемістилися, незалежно від того, як якась політична партія при владі і хоче підміняти під себе. Нижчі суди, спочатку федеральний суд, потім апеляційний суд, відмінили чи заблокували цю нову карту. Верховний суд США взявся за справу. Я нагадаю, що там більшість республіканці, і вони винесли рішення, що Техас може застосовувати чи користуватися новою картою у 26-му році, яка потенційно має для республіканців дати 5 додаткових місць у Палаті представників. А я нагадаю, що відбулося далі. Після цього Північна Кароліна зробила, там перемалювали карту, що дасть потенційно плюс один голос. Міссурі так само плюс один голос. Юта спробувала, і після рішення суду там зараз мінус один голос, тобто республіканський штат Юта ризикує втратити голос на користь демократів. Але там, знову ж таки, це справа в судах, ще невідомо, як це все вирішиться. Про Індіану я розказував, що так само зараз сьогодні в новинах, що Палата представників штату Індіана проголосувала таки за новий формат карти. Я нагадаю, що Індіана — це так само республіканський штат, має 9 округів, тобто 9 представників від Індіани є в американській палаті представників. До цього часу було 7 республіканців, двоє демократів. Перемалювали так карту, щоб потенційно мати всі 9 голосів республіканців. З Палатою представників питань, в принципі, не було. Губернатор штату Індіана, який республіканець, проти цієї ідеї, і як мінімум 11 республіканських сенаторів проти. Тобто через Палату представників це пропихнули, але сенатори, я розказував, що їх там залякують, там різний формат залякувань іде. Тому як піде далі, Джей Ді Венс вже двічі приїжджав в штат Індіана, говорив з неугодними республіканцями, Трамп їх залякує перевиборами і забирання своєї підтримки. Тобто, як буде далі, поки що невідомо. Ну і паралельно, як ви пам'ятаєте, Каліфорнія провела свій референдум.
Там переважною більшістю набрали голосів, там так само демократи розраховують додаткових 5 місць в Палату представників США, що в принципі нівелює техаську карту. Ну і на даний момент Флорида і Вірджинія так само зараз знаходяться якраз таки у розробці цих нових карт. Тобто якраз таки ця вся тема ще буде бурліти, я думаю, до кінця літа, коли там, от, якщо не помиляюся, до чи 90, чи 70 днів до виборів, я вже так глибоко не копав, вибачайте, коли вже не можна нічого не міняти. Тобто бюлетні вже надруковані, карти надруковані. Ось, але ще от півроку, я думаю, оця хаосна така возня в Америці буде відбуватися. А якщо не політична, а звичайна така новина, і я подібне щось розказував, комітет Центру контролю захворювань США, це CDC, така називається комітет американський, голосував відносно того, чи рекомендувати прививки гепатит Б для новонароджених американців. І я неодноразово до цього повертався, коли були інші прививки розглядалися, чому це не про турботу про мам і дітей, а чисто про бабло. Так от, проголосували більшістю голосів, не одноголосово, але більшістю голосів цей комітет проголосував, що якщо мама має негативний тест на гепатит Б, тобто мама не хворіла, значить дітям, новонародженій дитині не обов'язково. Я, в принципі, до речі, навіть до цього голосування, ця новина от прямо сьогодні, але мені от буквально вчора, позавчора там вискочило декілька відео, і лікарі роз'яснюють, чому важливо ця прививка для немовлят, навіть якщо мама не хворіла, тому що ймовірність цій дитині захворіти, коли імунна система абсолютно ні від чого не захищена в перші дні, існує. А в чому проблема? Проблема в тому, що на сьогоднішній день, як було зараз, вибачайте, що хто давно на каналі, я, можливо, вас втомлюю цією темою, але ви маєте зрозуміти, чому це важливо. Коли Центр по контролю захворювань є список прививок і він їх рекомендує для ваших батьків, це не означає, що це якась гітлерівська Німеччина і вам автоматом заставляють брати ці прививки. Батьки, є декілька причин, по яких вони можуть відмовитися від будь-яких прививок, в тому числі і від цих рекомендованих. Тобто батьки або по релігійних питаннях, або дає ще деякі питання. В основному це, звичайно, питання релігії, тому що там вірять, я не знаю, якось приписують до Бога це все діло. Я, будучи християнином, вважаю, що прививки спасли мільйони дітей і людей дорослих в тому числі. Так от, Коли у попередньому форматі прививка була рекомендована оцим центром контролю захворювань, мами, тати, батьки, дідусі, бабусі, хто там зараз, хто контролює ситуацію, могли відмовитися від цієї прививки. Зараз, коли ця прививка не є рекомендованою, батьки можуть сказати, а я хочу цю прививку. Тобто, якщо не заглиблюватись в тему, здавалося б, ну яка різниця, як то кажуть, від перестановки доданків сума нібито не міняється. Але, по-перше, я неодноразово говорю, що батьки сучасні все більше і більше тупіють, тому що хтось надивився YouTube каналу, такого як мій, до речі, тому що я не авторитет в цих питаннях. Треба серйозних людей, які мають якийсь ступінь дослідження в цих питаннях, з ними радитись, не зі мною. Я так само кожну свою новину чи що-небудь розказую, перевіряйте. Це дуже легко забити в Google, я не знаю, чат GPT, хто для вас авторитет. Перевірте, що я вам тут пробую втюхати. Кожну інформацію можна перевірити, не можна вірити на слово нікому, включаючи мене так само. Але в чому головна відмінність і до чого це все приведе? Коли мало того, що відкидаємо цей момент, що батьки тупі, не розуміють, ага, не рекомендують, значить я не буду брати, а потім ой-ой-ой, що ж трапилося? Питання в тому, що навіть от притомні батьки, які дослідили тему, вважають, що це потрібно, і вони кажуть лікарям, нам треба прививка для нашої дитини. Тоді знаєте, що включається? Тоді включається страхова компанія, це американська реалія. Тобто платити з своєї кишені, я не знаю ціну, до речі, цієї прививки, але буде коштувати якісь гроші. Пологи в Америці взагалі це в тисячах виміряється, як ви розумієте. Додатково, і тепер це ж не одна прививка, це вже список прививок, які раніше були викреслені. Тепер до них додався і гепатит Б. І що це означає? Що раз це не обов'язково, значить страхова компанія не вимушена покривати цю прививку. Це те саме, що, знаєте, як ото косметична операція. Це попадає тепер, оця прививка, в категорію косметичних операцій. Тобто у вас тут якась там бурулька на щоці вискочила, ви хочете її удалити, вона загрожує вашому життю? Ні, не загрожує. Просто я хочу дівчатам там чи там хлопцям більше подобатись. Ага, ну вибачте, це ваші проблеми, платіть за свої гроші. Тепер буде точнісінько така сама ситуація. Хоча людям розказують, що ви дуже розумні, ви самі розберетесь, але це брехня, дуже гарна обложка, але людей розводять на гроші, і навіть і в цьому Медична турбота про громадян країни, так само тепер держава дає інструменти для приватних страхових компаній не покривати цю процедуру, тому що вона не обов'язково, лікарі сказали, ти сам собі захотів, да які проблеми, плати скільки хочеш тепер, розумієте? Ось до чого, чому от така сама новина мене, мабуть, найбільше обурює, тому що людей просто, знаєте, оце, як то кажуть, слідіть за руками. Просто обман, державне шахрайство. Ну, але це очікувалось, це все очікувалось, тому що зараз оце понабиралися антивакцинатори, люди, які кричали просто лікарі, що що ви робите, не можна. Таких людей потихеньку, по одному, інколи групами прибирають з влади і набирають таких, оцей Кеннеді понабирав таких самих, як він, які дехто навіть, починаючи з Кеннеді, взагалі не має ніякої медичної ступені, робить заяви там про аутизм, там про інші речі, і тепер от доходить до от таких от прививок. Вибачте, мене трошечки понесло. Там сьогодні скорочений випуск, але такі теми великі, що от займуть ще, мабуть, більше часу. Ще одна <laughs> велика новина. Ну, знаєте, з одної сторони, це смішно, це просто, знаєте, от розважають старого діда Трампа. Так от в Америці, в столиці, є такий будівля Інституту миру. І в честь Трампа є така от підписочка, тому що він найбільший укладач угод в історії Сполучених Штатів Америки. Ну, це, знаєте, це, так як я розказував, золоту дулю, золотий батон, золотий унітаз, похвалити Трампа, як він війни закінчить. Хоча, до речі, там цікавий зараз момент, він просто спить, коли там Марко Рубіо пробує розказати, що він сильно пробує закінчити війну в Україні, а Трамп добре, що хоч не хропить. І розумієте, це тільки перший рік його президентства, що, до речі, не закінчився. Ще три, там я вже не говорю навіть про деменцію, сміялися з Байдена, розумієте, а зараз точнісінько та сама історія, і буде ще гірше, і буде ще смішніше. Так от, цю будівлю перейменували. Вона тепер не просто будівля Інституту миру, а будівля імені Дональда Джей Трампа Інститута миру. Тобто, ну, чим би дитя не тішилося, розумієте? Ну, скоро, ще поки що понеділок, вівторок, середа не перейменували в Трамп, Трамп Джуніор, там я не знаю, хто там в нього ще сім'ї, на честь сім'ї Трампа, ну і добре на тому, там, ну, хто дбає про ту будівлю. Але знаєте, це от просто повна картина. Диктаторська країна потрошечку будується, лишніх Непотрібних людей навіть у своїй партії прибирають, а будівлі перейменовують, правильних людей ставлять, гроші з бідних людей доять, збирають фонди трамповські, дали по $1000. Це американський варіант української гречки, якщо хочете. І о, $1000, не один президент мені раніше не давав. А то, що вас крадуть майбутнє, яке майбутнє? Мені $1000 дали, а Трамп найкращий президент. Вибачте, сьогодні мене просто несе. Ну і парочка новин, які не політика, але дивіться про спорт. І я думаю, всі, хоч люди, які мають хоч якесь маленьке відношення, розуміння про спорт, навіть не тільки баскетбол, знають, хто такий Майкл Джордан. Так от, Майкл Джордан судиться із NASCAR в Америці. Це абревіатура National Association of Stock Cars. Що це таке? Це Національна асоціація стокових, а car – це авто. Тобто це автомобілі. В Америці, до речі, Формула 1 не стільки популярна, як оця NASCAR. Оця саме, які машини. Сток, вони вже перероблені, там є регулювання, там вага має зберегтися, форма нібито як машини, які їздять по дорозі, там, тобто щось таке є, але є свої регулювання і шалена підтримка. Мільйони людей просто. Я в цьому спорті, ну, як сказати, віддалено розуміюся, але, так сказати, я не в темі зовсім. Але вид спорту в Америці дуже популярний, і Майкл Джордан в Америці дуже відома людина. Я думаю, може, нове покоління вже там знають там інших людей, зараз там нові люди поз'являлися. Але там люди мого покоління і навіть на років 10 молодші знають, хто такий Майкл Джордан, а старші за мене і поготів. Так от він, виявляється, має свою команду в NASCAR. Тобто він так само там змагається, тому що Майкл Джордан, він не просто кошик, він там попадав м'ячем, він так само назбирав трохи грошей, продаючи свої там кросівки своїм ім'ям і так далі. Тобто мільйонер, я не знаю, чи знає Wizards, своя в нього колись баскетбольна команда була, не знаю, там є чи нема, так само, не крепко за NBA слідкую. Але він має свою команду в цих перегонах. І, як ви розумієте, він не в топах. І судиться, що, виявляється, NASCAR – це монопольна організація, на його думку, яка практично не дає можливості для маленьких команд, тому що Майкл Джордан там в баскетболі глиба, <laughs> а в NASCAR він один із чуваків, якого є там по пару мільйонів. Тобто він тут ніхто, а він хоче бути і тут хтось.
Кимось хоче бути, ну і відповідно він судиться, щоб змінити там, знову ж таки, я не крепко, ще раз повторююсь, заглиблений в темі, але це дві американські спортивні глиби, які, ну, пробують, NASCAR хоче відстояти там свої стандарти, там стандарти на стадіони, на треки, там і всі ці діла, справи, тобто цікаво, чим це все закінчиться. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це от давно мені не попадалось, це велика новина, зараз в Америці дуже шумна, це не просто добре, це новина добра, до речі, якраз вам така надихнути вас на вихідні, які йдуть, але це не просто то, що вона добра, а це реально топова новина. Але це, от, знаєте, от американська реальність. 88-річний чоловік, пенсіонер, дід, в якого вже померла дружина, ветеран армії американської, відпрацював свій час на General Motors 40 років. Пам'ятаєте кризу 7-8 року? Тоді в Америці лупануло по всіх. Люди повтрачали будинки, крепко ударило по автовиробникам. General Motors постраждав найбільше. Ну, Chrysler і Dodge, мабуть, найбільше, тому що вони взагалі мусили продатися, їх купила Fiat, викупив із Європи. General Motors, яким шляхом пішли, вони об'явили банкрутство. Це найбільший був виробник, якщо не в світі, то в Америці точно. Вони виробляли за рік 40 моделей, 8 компаній мали під собою і мали, я не пам'ятаю скільки ділерських, їм були умови державної, щоб їм дали оцю кредит, щоб витягнути з цієї ями, щоб вони просто не розвалилися. Закрити 30% ділерських, закрити 4 або продати 4 із 8 виробників. Вони там продали Hummer, продали Saab, продали Saturn і Plymouth, Pontiac. 4 компанії, це General Motors, які мусили продати і оголосити банкрутство. Що це, яким боком взагалі ця вся історія, як розказується, прив'язується до цього старшого чоловіка? Справа в тому, що великі автовиробники в Америці є декілька варіантів пенсій, і великі працівники, які ще історія, чи верніше компанії, ще історія тягнеться там з самого початку до оцього соціального захисту, Social Security в Америці називається державна страховка. Є таке компанійська pension, це пенсія, яку платить там фонд, відкладаються гроші, великі компанії такі реклами заманювали людей. Так от вони оголосили банкрутство, і цей фонд втратив гроші. Цьому в 2009 році це все трапило, цьому старшому чоловіку, як ви розумієте, це, дивіться, 16 років тому назад, Зробили одноразову виплату у 300 тисяч доларів. Можливо, якщо ви слухаєте з України, здається, що це неймовірно велика сума. Насправді це, ну, на якесь нормальне більш-менш життя, ну, на 3 роки вистачить таких грошей, якщо у вас є якийсь будинок, якісь машини, за це все платити. Тобто діду цей з 2009 року, як ви розумієте, чим ви робитесь старшим, з'являються хвороби, додаткові витрати, дружина там померла, він залишився сам, зараз 88 років, і він змушений був повернутися до роботи. Отака от американська реальність. Багато хто, коли молодий, особливо про це не задумується, як ви будете жити на пенсії. Реальність така, що 88 років, я якось на стрімах своїх розказую, я персонально був знайомий з чоловіком, який вмирав від раку, 100% йому дали лікарі там якийсь певний час, він до останнього дня мусив працювати, тому що, щоб просто до раку не вмерти з голоду. Така була реальність. Особливо, якщо ви живете в республіканському штаті, як я і раніше жив, і зараз, то ви знаєте, про що я говорю, тому що в демократичних там трошечки захищено, але довга історія. Що трапилось тут? Чому? Тобто історія класична, таких дідів, таких історій з закритими пенсіями просто мерва в Америці, вони не попадають в топи. Чому тут попало в топи? Де цей чоловік працює, до нього якось підійшов незнайомець просто на роботі і спитав, каже, яка ваша мрія? <laughs> Що за дурне питання? Старий дід, який там ледь ворушиться, 88 років. Яка мрія? Про що вже життя прожито, які ж мрії? Але дідок виявився такий не грубіян, а нормально каже, знаєте, я ще хочу трошечки пожити. А було б добре пожити так, як я мріяв колись. І цей, ну, незнайомий чоловік організував збір коштів. Сьогоднішній день, п'ятниця, на сьогоднішній день цей збір для цього розказав історію цього діда. На сьогоднішній момент, станом на п'ятницю, для цього пенсіонера назбирали 1 мільйон 700 тисяч доларів. Тобто, чисто математично, дивіться, майже в 6 разів більше, ніж дав йому General Motors за 40 років роботи на компанії. Тобто історія от реально, які відбуваються, на жаль, одиниці, розумієте, на жаль, одиниці. Але, ну, для цього старшого чоловіка там невідомо, скільки він ще проживе, але він тепер може вже розрахуватися з роботи. Я думаю, як він там далі буде розпоряджатися, але, в принципі, з такими грошима трошечки можна піти на пенсію. Ось такі новини на сьогоднішній день.
Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сьогодні п'ятниця, я в дорозі, але завтра, якщо буде інтернет, я думаю, що я знайду час на стрім, тому приєднуйтесь. Точно не знаю, на яку годину, але пишіть в коментарях, яка найкраща. Минулого разу Макс говорив, що на 18 годину по київськи, це 11 година східний американський час, це найкраще. Тому, якщо це найкращий варіант, або інші якісь, пишіть, я попробую підлаштуватися. Знову ж таки, головне питання, час, здається, у мене має бути, але тут питання з інтернетом, тому що я зараз в Алабамі, а далі, знову ж таки, ще до кінця дня в пустинні штати доїду. Оклахома, Техас, десь там, я думаю, сьогодні вночі буду. Тому я не знаю, як там все вийде. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до стріма. Якщо ви підписані, вам вискочить повідомлення, що стрім о такій годині. Я думаю, сьогодні до кінця дня я вже буду знати, де я, чи там виходить, чи ні. Якщо вам таке не цікаво, тоді, сподіваюся, наступний огляд буде вже в понеділок. А якщо не зустрінемося на стрімі, то я вам бажаю мирних, спокійних, гарних вихідних. Вам нехай щастить. Все буде Україна.